Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми з вами розпочинаємо сьогоднішню нашу зустріч із того, що я хочу попередити, що наступного тижня в Україні очікується різка зміна погоди, така класична зміна сезонів, ну, скажімо так, із літнього на глибоко осінній. Але ці подробиці, що це взагалі означає, я, звичайно ж, розкажу трохи пізніше. А поки що зараз такий розкішний сезон із красивенними помаранчевими кольорами. Я маю на увазі не лише якісь такі традиційні помаранчі, які для нас зовсім не традиційні, а гарбузи. І ми поговоримо сьогодні не про гарбузи, які ми любимо, більшість з нас принаймні, а про їхню чудову таку похідну, про гарбузове насіння. І воно смачне, воно корисне, але чи завжди? Словом, поговоримо ось про цей такий осінній атрибут. Отже, ну, ясно, що воно корисне, бо багате на, як завжди пишуть, вітаміни, мінерали, там ось магній, цинк, калій, фосфор, корисні жири і антиоксиданти. Що воно робить? Зміцнює серцево-судинну систему, покращує роботу кишківника, нервової системи, але протипоказане при виразці, гастриті, підвищенні кислотності і обережно дуже при жовчокам'яній хворобі. Ну, одним словом, користь. Давайте розберемося. Серцево-судинна система. Завдяки магнію, калію, омега-3 та антиоксидантам допомагає насіння знижувати тиск, гіпертоніки, увага, поганий холестерин і зміцнює судини. Нервова система та сон дуже актуально для нас зараз. Триптофан і магній у складі гарбузового насіння нормалізують роботу нервової системи і допомагають, власне, при безсонні, депресії та неврозах. Всі негайно закуповуємо гарбузове насіння. Травлення. Клітковина нормалізує роботу кишківника, це зрозуміло. Для чоловіків цинк і антиоксиданти покращують здоров'я передміхурової залози, знижуючи ризики простатиту та безпліддя. Для очей, для здоров'я очей фосфор захищає сітківку ока від ультрафіолету і зберігає гарний зір. Для кісток корисний, тому що магній, фосфор та цинк сприяють зміцненню кісткової тканини. Шкіра та волосся. Ну, це загальновідомий факт, до речі. Ви пам'ятаєте, як всі сиділи раніше у селі, хто був на канікулах, у бабусі, і всі сиділи вечором і їли гарбузове насіння, не тільки соняшникове. Проти паразитів. Ну і шкода та обмеження. Ну, по-перше, висока калорійність у гарбузового насіння. Хто дуже стежить і кому дуже важлива надструнка фігура, ну, можна, я думаю, обійтися без цього насіння. Ну, також, звичайно, здуття живота, такий дискомфорт, газоутворення – це зрозуміло. Проблеми з травленням виявляються як корисно, так і шкідливо, бо коли надмір насіння гарбузового, то Протипоказано при виразці шлунка, гастриті, ну і, звичайно, загостреннях шлунково-кишкового тракту. Ну і от я, до речі, дізналась, я не знала сама, що гарбузове насіння може бути сильним алергеном. І коли хтось схильний до алергії, ну, варто його уникати. Зубна емаль, зрозуміло, що можна пошкодити, ну і там помірно вживати, і найкраще, звичайно, в сирому вигляді або злегка підсушеному. Ну, що ми завжди, в принципі, так і робимо, тому що смажене, ну, воно завжди мало корисне насправді. Ну, ми поїли з вами разом гарбузового насіння, вживаємо його собі винятково на користь і переходимо до такої серйозної, поважної теми, як магнітні бурі. І зараз до вашої уваги прогностична діаграма, і з неї видно, що найближчої доби ніяких особливих таких коливань, помірних, сильних, тим паче магнітних бур не передбачається. Тому ось, власне, ми переходимо спокійно до прогнозу погоди на п'ятницю, на 19 вересня. І хочу сказати, що завтра погода нарешті стабілізується, температура повітря буде приблизно однаковою, але не будемо поспішати, поступово у західних областях України. Це єдиний завтра регіон, де можуть затриматися невеликі дощі. Температура повітря 20, 22, 20, 23 градуси вище нуля. У північній частині України сухо, антициклональний характер погоди, потепління до 20-22 градусів тепла. На Харківщині, на Луганщині, на Донеччині без опадів, без дощів. Температура повітря також в межах 20-23, на Луганщині, можливо, і до 24 градусів вище нуля. У центральній частині України підвищений атмосферний тиск, ніяких дощів, багато сонця, 20-24 градуси тепла. На півдні України також без дощів, суха, сонячна повітряна маса, температура повітря 20-24 градуси тепла. Ну і у Києві, у столиці, завтра, 19 вересня, також очікується погода тепла, сонячна, приємна, 20-21 градус. Хочу сказати, що найближчі вихідні будуть дуже сприятливими для прогулянки, для роботи на відкритому повітрі. Дуже рекомендую не сидіти, як то кажуть, у чотирьох стінах, а вибиратися кудись на природу. Адже повсюди в Україні і в суботу, і в неділю очікується суха, тепла, сонячна погода із поступовим підвищенням температури повітря від 22 до 24-28 градусів тепла. І така чудова погода протримається на наступному тижні кілька днів, десь приблизно до середини тижня, але увага! Із 25-26 вересня в Україні очікується поступове ускладнення погодних умов, різка, я б навіть сказала, зміна погоди.
починаючи з західних областей, похолодання, і вже наступні вихідні, тобто це 27-28 вересня, повсюди в Україні буде холодно з дощами, а в Карпатах і в навколо Карпатському регіоні, можливо, навіть і мокрий сніг. Тому, будь ласка, підготуйтеся до такої різкої зміни погоди, ще є час. Ці прогнози уточнені, уточнення потребують. Звичайно, я на своєму YouTube-каналі, будь ласка, підписуйтеся, стежте, спілкуємося, буду попереджати вас і щодня уточнювати, як буде розвиватися цей процес. Але ще раз хочу сказати, що у суботу та неділю чудова, комфортна, сонячна, тепла погода, а наступні вихідні, 27 та 28 вересня, в Україні очікується вже погода значно складніша і некомфортна. Ну, а поки що очікуємо завтра теплу, помірно теплу, комфортну погоду практично повсюди в Україні. Уважно стежте за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.